Всім привіт! Сьогодні вирішив записати нове відео про те, де можна взяти тестового ефіру, якщо звичайні крани не працюють. Є багато різних кранів, в яких можна отримати тестовий ефір. Я зазвичай користуюсь цим goerli faucet, але сьогодні він щось не хоче давати мені ефір. Є крани, де потрібно майнити, але там довго потрібно чекати і сильно грузиться комп'ютер. Є також крани, де дають мало ефіра, але це все не цікаво. Зараз я вам покажу кран, де можна раз в день брати нуль один ефіра без ніяких лишніх проблем. Отримувати тестові токени ми будемо через Coinbase Wallet. Для цього нам потрібно встановити розширення. Ссылку я вам залишу в описі. Нажимаємо «Встановити». Чекаємо деякий час, поки скачається. Так, розширення встановлене. Можемо тепер його налаштувати. Нам потрібно ввести сід-фразу нашого гаманця, на який ми хочемо отримувати тестовий ефір. Нажимаємо сюди, вибираємо нашу фразу і пароль. Так, гаманець підгрузився. І зараз ви побачите, як можна отримати тестовий ефір. Якщо вибрати вкладку «Тестнети», то тут ми можемо бачити, скільки зараз у нас є тестового ефіру. Ось в мене нуль п'ять ефіру. Для того, щоб отримати, переходимо в настройки, вибираємо вкладку Developer Settings, Testnet Faucet і вибираємо, в якій мережі ми хочемо отримати тестові токени. Ось бачите, тут показано, що ми можемо отримати нуль один ефіра раз в двадцять чотири години. Нажимаємо.
Тестовий ефір приходить досить швидко. Було нуль цілих п'ять десятих ефіру, стало нуль цілих шість десятих. Зазвичай після отримання тестового ефіру я вимикаю розширення Coinbase Wallet, тому що звик до MetaMask, а Coinbase може на деяких сайтах заважати. Заходимо в настройки розширення і знімаємо тут галочку. В принципі, на цьому все. Дякую, що дивились. Ставте лайки та підписуйтесь.